Виконуємо завдання 3 з розділу «Діємо» до квеста 2 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Зразу скажу, що при виконанні даного завдання будуть деякі проблеми, пов'язані з інструкцією виконання завдання, але ми їх вирішимо. Отже, відкриваємо браузер. Найзручніше використовувати браузер Google Chrome, тому що нам потрібно використовувати пошукову систему Google. Якщо ви використовуєте інший браузер і там не використовується пошукова система Google, то перейдіть на основну сторінку Google за адресою google.com. Для цього в рядку адреси введіть google.com. А далі в рядку адреси або в рядку пошуку введемо ключові слова «Бакота подорож». Натискаємо клавішу Enter для підтвердження. І далі нам потрібно перейти в розширений пошук. Для цього вибираємо інструменти, розширений пошук. І за умовою завдання потрібно налаштувати параметри за зразком, як на малюнку 2.7. Але якщо ми подивимося на малюнок 2.7, то там тільки ось цей рядок. Тобто за малюнком 2.7 нічого змінювати не треба. Але справа в тому, що таке саме завдання є в підручнику за попередньою програмою для 9 класу 2017 року випуску. Вправа до параграфа 4. От якраз йому є зразок. Він зараз у вас на екрані. Отже, перейдемо в розширений пошук. Змінюємо мову на українську. Регіон Україна. Терміни, які відображаються, не будь-де на сторінці, а у заголовку сторінки. Натискаємо розширений пошук. І далі виникає ще одна проблема. Нам потрібно відкрити посилання на сайт Ера медіа, але якщо ми його ось тут будемо шукати, то ми його не знайдемо. Схоже, автори підручника просто переписали завдання з попереднього підручника. Тоді даний сайт працював, його адреса була ось така. А тепер, бачите, на дану сторінку зайти не можна. Даного сайту не існує. Отже, будемо шукати дату заснування містечка Бакота не на сайті Ера медіа, а на інших якихось сайтах. Давайте перейдемо за першим.
І тут сказано, що перша згадка про місто Бакота відноситься до 1240 року. Це був період нашестя монголо-татарської орди. Якщо вас цікавить, то на сайті Ера медіа було написано, що точна дата заснування Бакоти невідома. Імовірно, це відбулося в 11 столітті. Тепер нам потрібно звірити подані відомості з відомостями в Вікіпедії. Бачите, даний сайт так і не відкрила. Створимо нову вкладку і зразу будемо шукати Бакота на Вікіпедії. Пишемо Бакота, а далі прописуємо, на якому сайті будемо шукати. Пишемо сайт, двокрапка, а далі прописуємо адресу українського сайту Вікіпедії. Натискаємо Enter для підтвердження. Бачите, знайдено тільки сторінки Вікіпедії. Перейдемо по першому посиланню. І тут також написано, що Бакота вперше згадується в літописі 1240 року. Як бачите, у підручнику в завданні деякі неточності, ну, але ми знайшли всю потрібну інформацію. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!